Вітаю вас! На календарі 23 серпня, День Державного прапора. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави Ірину Петрунько. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино. Мені приємно, що ви відгукнулися на моє запрошення і прийшли поговорити про державні символи і ще й взяли свою таку гарну донечку, україночку. Як тебе звати?
Вікторія.
Вікторія. Ось як. Ну, сьогодні ми будемо говорити про державний герб. Добре? Будеш слухати уважно, так?
Так.
Отже, сьогодні День Державного прапора. Наряду з іншими символами України він є четвертим символом офіційним України, так? І не менш важливим поряд з прапором є державний герб України. Ми сьогодні будемо про нього говорити. Отже, що таке державний герб України?
Державний герб України є одним з чотирьох символів держави. Як і кожна держава, Україна має також свій герб. І 19 лютого 1992 року, через півроку після проголошення незалежності України, було офіційно прийнято малий державний герб України. Ним став тризубець. Пізніше у Конституції України 1996 року був також прийнятий ще великий державний герб України. Але яким він має бути, до цього часу, станом на сьогоднішній день, ще не визначено. Тому ми керуємося малим державним гербом України, яким є тризуб.
Ну, всі ми добре знаємо, як виглядає малий державний герб. Це тризубець, так?
Так.
Жовтий на синьому щиті. Великий державний герб. Є ж проекти, яким би він мав бути. Отже, яким мав би бути згідно проєктів?
Значить, проєктів було декілька. Був проєкт 91-го року, 92-го року, ряд конкурсів, навіть у 96-му році був конкурс. Проте, мабуть, за певних історичних чи політичних обставин проекти не знайшли свого підтвердження в Верховній Раді, конкурси, які оголошувалися, проводилися, але так до кінця і не були проведеними. По проектах. Річ у тім, що на сьогоднішній день чітко не визначено, яким саме має бути той великий герб України. Малий чітко виражений, затверджений в статті 20 Конституції України, що це є тризубець. Ось, а елементами великого герба тризуб також мав бути, але ще мали згадуватися елементи козацької доби, доби Володимира Великого, святого, святителя Київської Русі. І на сьогоднішній день конкурси тривають. Час від часу їх оголошують, і офіційно ще Верховна Рада не проголосувала за остаточний проект Великого герба України. Тому ми можемо на сьогоднішній день говорити тільки про малий, який є офіційно затвердженим і яким, звичайно, є тризубець.
Угу. Ірино, всі ми пам'ятаємо 96-й рік, коли приймалася Конституція України, тоді планувалося внести в основний закон лише один герб. Але конституційна ніч була дуже гарячою, так, і наряду з питаннями про мову, статус Криму, питання герба теж виносилося на одне з перших місць. І тоді був запропонований остаточний проект, як би мав виглядати великий герб України. Власне, той, що зараз допрацьовується, але має більш-менш такий вигляд, яким його запропонували тоді, в 96-му році. Нагадайте нашим телеглядачам, який має бути державний герб великий.
Так, вірно ви зазначили, проект 96-го року майже був проголосований, проте за якихось певних обставин не до кінця проголосований. І дійсно та концепція 96-го року на сьогоднішній день вважається самою вірною і самою сталою. Єдине, що вона не знайшла свого державного втілення в Конституції. Що собою повинен зображати великий державний герб? По центру великого державного герба знаходився малий державний герб, золотий тризубець на синьому фоні. Справа та зліва щитодержателі, це символи козацької та доби та доби Київської Русі. Тобто зліва у нас знаходився щитодержатель козак, як втілення козацької доби, зліва щитодержатель лев. Це ознака такої царської Київської Русі. Зверху над малим державним гербом розташовувалося золоте шатро, знак доби Володимира Великого, а знизу синьо-блакитна стрічка та колоски пшениці і калини. Тобто усі наші національні символи, символи нашої держави, України, знайшли відображення у великому державному гербі, який не є затвердженим державним.
А можливо, що скажете нашим телеглядачам, хто розробляв проект герба України?
Проект Великого державного герба України був розроблений групою українських геральдистів, а саме Андрієм Гречилом, Олексієм Коханим та Іваном Турецьким.
Ось так, бачите, знаєте багато чого з історії.
Так.
От в мене наступне запитання, ви, мабуть, готуючись до нашого інтерв'ю, з'ясовували, де, згідно законодавчих актів, Повинен обов'язково зображатися герб України?
Герб України обов'язково повинен зазначатися на Конституції України, законах України, постановах та інших нормативно-правових актах, виданих законодавчою гілкою влади, виконавчою гілкою влади, також на рішеннях судів та на усіх державних печатках. У нас навіть в народі, як кажуть, гербова печатка.
Угу.
Це печатка із зображенням гербу, а також усіх органів виконавчої влади на місцях, міністерствах, відомствах обов'язково у самій верхній лінійці знаходиться тризуб. З нього починається будь-який державний документ, чи то закон, чи то нормативно-правовий акт, чи просто рішення сесії Чернівецької міської ради.
Ірино, а яка передісторія нашого герба? Чому саме тризуб 19 лютого 92 року був запропонований і, відповідно, обраний як малий державний герб?
Тризуб є одним із найдавніших символів, знаків, які траплялися археологам під час їхніх пошуків. Це був символ оберегу, це був магічний символ, це був символ влади. Починаючи з історії Київської Русі, символ тризубу знайшов своє втілення, починаючи з князівства князя Ігоря. В добу князя Ігоря, починаючи з 900 року нашої ери, офіційно тризуб можна було побачити на печатках князівських, на документах, ним скріплювалися договори. Пізніше, починаючи з часів князювання Володимира Святославича, Володимира Великого, тризуб знайшов своє найширше відображення. Він був не тільки на печатках, посуді, орнаментах, а він був офіційно символом монет. Його друкували на монетах. І він вважався символом князівської доби князя Володимира. Пізніше тризуб знайшов також своє втілення в козацьку добу. Козаки зображали його на своїх прапорах, а також, знову ж таки, на печатках. Тобто це був офіційний державний символ. Сам по собі він вже був державним спокон віків. Не тільки якимось певним магічним, орнаментним, він був державним. Після козацької доби широке втілення тризуб знайшов у добу Української Народної Республіки, починаючи з 1919-1920 років. Ним скріплювалися, знову ж таки, печатки, документи, і ми його зустрічали на договорах, а також він ліг в основу як офіційний державний герб України, в основу Конституції Української Народної Республіки. На жаль, в подальшому ця держава не знайшла свого втілення, вона розпалася, зважаючи на історичні та політичні обставини, але вже на той момент символ набув дійсно державного значення. І тому цілком Правдивим було те, що його вже починаючи з 91-го року, з моменту проголошення України незалежною, визнали державним символом, символом нашої держави, тому що він ще з самих найдавніших часів уже показував роль держави, ним скріплювались документи, він був на документах, на монетах, кругом зустрічався цей символ.
Іншого варіанту, можливо, і не було.
Мабуть, і не було, я б так сказала.
Ну, мало того, що він є стародавнім таким сильним символом, в ньому ще й зашифрований зміст, є багато інтерпретацій тих літер, які можна прочитати, подивившись на нього трошечки по-іншому.
Найвідомішим розшифруванням нашого тризубу є зчитування слова, яке пішло ще з козацьких часів, це слово «воля». Вважалося, що тризуб є символом волі, і його ж зображували відповідно на прапорах та печатках Козацької республіки, козацької доби нашої держави.
Ну, не дарма ж навіть в нашому гімні, гімні України, одним з ключових слів є воля. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Так символічно, правда ж?
Так.
На завершення нашої програми хочеться від вас почути, яка на сьогоднішній день ситуація з геральдистикою України.
Дійсно, починаючи з 1991 року, з процесом становлення нашої держави незалежною, геральдика почала розвиватися. Як вона почала розвиватися? Почали відновлюватися герби, прапори міст, населених пунктів, сіл, міст обласного значення. А також почали присвоюватися нові геральдичні знаки тим якимось областям, містам, які раніше цього не мало, з якимось відтінком історизму. Це стало такою новомодною тенденцією. Дійсно, ми знаємо, що є прапор та герб міста Чернівці, він відновлений, він на офіційних документах згадується. І це є дуже приємно, що нарешті українці можуть пишатися своїм корінням, можуть пишатися своїм гербом, прапором і незалежністю. Це дуже приємно. Пишаймося цим.
Приємно, пишаємося, звісно, приємно, що відновлюються традиції зображення і тризуба, герба України, і розміщення нашого стягу блакитно-жовтого. Власне, сьогодні День державного прапору, так, і ми з вами зустрілися з цього приводу. Я сподіваюся, що ваша маленька донечка Вікторія зрозуміла, ну, хоча б трішечки щось з того, що ми говорили про державний герб України. Я вам дякую за розмову, а телеглядачам нагадаю, на календарі 23 серпня, День державного прапору. Державний прапор і державний герб України – це символ нації. Пишаймося ними, бо ми українці. Зустрінемося на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.